Доброго дня. Сьогодні 15 липня, 23 рік, середина літа. І мою ламберту вже можна молочну їсти. Вона така ні зелена, ні зеленолисна, ні червонолисна, така сіра якась. От такі вже зернятка. Трошки біля дому покажу вам, що тут твориться. Це англієць, двойка. Тут це я привив на фундук, на італіянці. Такі мощні вже. Такі пошти як Хустська бомба. Це англієць двойка. Хустська бомба теж медведі такі здоровенні. Дуже велика. Це медвежий. Це Монро на медвежому. Медвежому 4 роки, прививці 3 роки. Така Монро. Монро нормально загружається. Це новинка. З Венгрії дала жінка сіянця. Це англієць червонолисний. Такі колокольчики. Тут такий листя таке, не знаю, чи видно, но ярке, насищене. Це непонятний, но дуже врожайний. Під кожною гілочкою. Зробив отводків трошки. Це американець. От Володі, то, що Костя показував. Це тут привиті на осінь.
От такі. І деміси є. Ну, це частина невеличка. Тоже от Кості круглий. Важко, я його круг поки назвав, так буде Бершадський. Важко приживається, але коли приживається, то йде дуже мощно. Весь в сережках уже. Дуже такий. Це довгий чех, то що Юра Тодорук показував, довгий, здоровий. Я йому давав горішки і пару черенків. Тоже весь в сережках. Це завтра треба відвезти людині. Це татар, бідний мій. Горішки, ну це сигналка. Я бачив горішки, горішки великі. Садив сад, а мої хлопці помогли. З одної сторони і з другої. Коцнули, і він тормознувся. Точка росту отпала. Короче, інвалід. Це Ламберта. Ця, що я показував. Це все привито на осінь. Отводка. Тоже татар. Цьогорічний. Це Хуська бомба. От такі вже великани наросли і ростуть. Ті ранні вже остановилися в рості, там Трапезунд ранній, а Хуська бомба тільки набирає. От такі. В цьому році взагалі здоровенні. Зараз покажу. Ось тут. Зверху не видно нічого. Зараз піднімаю. Все в оріхові. Все в оріхові. Знизу все в оріхові. Все нахилилося. Треба якісь подпорки ставити.
Всюди, всюди, де піднімаєш гілку, всюди горішки. Дуже здорові. Отводка зараз починається друга волна росту, і вони наростуть дуже мощні. Такі орішища. Такі. Дуже здорові. Ходжу акуратно, щоб не потоптати. На отводках багато орішків. Відро буде орішків на отводках тільки, я думаю, і там, ну, в тому садові багато. Такі здорові. Тут на цьому вже от такі здоровенні. Це на отводку. От такі грони. Плюска невелика, і це все оріх здоровенний. Такі здоровенні орішища. Середина вся в оріхах. Такі. І всі здорові. Дуже здоровенні. Оці вже рванули. Друга волна роста пішла. Це джамбо. Ще один біля дому посадив. Оці буду убирати. Хочу на медвежому біля дому. Всім пока. Будьте здорові. Такі. Дуже краса.